В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Свято Преображення Господнього, наше храмове свято, з яким всі ми сьогодні вітаємо один одного, представлено також і на цій чудовій мозаїці, яку ми можемо бачити тут зараз, ось перед собою. Але давайте спитаємо насправді, до кого стосується свято Преображення? Чи справді Бог має потребу преображатися? Я думаю, що ні. Так, ми бачимо за описами євангелістів, що вид Христа змінився, і апостоли побачили його вдягнутим в блискучу одежу. Це все чудесне видіння, яке воно, воно не стосувалося Бога як такого, бо Христос завжди був тим, ким Він є. Бог завжди дорівнює самому собі. Преображення стосується нас, воно для нас. Щоб ми, побачивши те, що бачили апостоли, зрозуміли, що нам треба собі щось змінити. Бо апостоли не бачили Христа таким, як в момент преображення завжди, вони бачили в якийсь момент. І це стосується також і нас. Всім нам властиво помилятися. Всім нам властиво робити ті вчинки, за які соромно все життя потім. І ми не повинні їх забувати, бо якщо ми забудемо, означає, що злегковажили, і знову самолюбство наше взяло над нами верх. Коли ми пам'ятаємо свої провини, те, чим ми вчинили щось неправильно один перед одним, це дає нам шанс змінити щось в собі. Це не завжди виходить, це не завжди легко. І в різних аспектах це може відбуватися. Але все рівно те, що ми пам'ятаємо, може вести нас до преображення самих себе. Бо Бог завжди хоче змінити цей світ на краще. Хоче перетворити кожного з нас на щось, на кращу версію вчорашнього мене. Кожного з нас. Але якщо ми не рухаємося йому назустріч, то Бог не зможе преобразити нас. Бог не потребує преображення, потребує йому преображення саме ми. І це свято стосується кожного з нас, щоб ми побачили Бога таким, як Він є. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, каже Христос в своїй нагірній проповіді. Поняття чистого серця, воно дуже широке, але разом з тим стосується того, щоб ми задумалися над своїми вчинками в житті. Що нам потрібно виправити кожному з нас індивідуально в своєму житті? Бо ще раз повторюю, Бог своєю благодаттю завжди хоче преобразити цей світ і кожного з нас в цьому світі щось краще, щось вище і духовніше. Але чи ми відгукуємося на цей заклик Божий до преображення? Тому що це свято дуже суб'єктивне. Не всі би ми побачили Христа таким, як бачили апостоли в цей момент, бо це залежить від духовного стану кожного з нас. Так, Бог йде нам назустріч і проявляється нам в кращому способі, ніж ми цього заслужили. Це правда, бо Бог завжди милостивий. Але разом з тим преображення – це робота кожного з нас над собою, і не інакше.
Бо саме тоді Бог, який завжди коло нас і хоче нам явитися, хоче прийти в наше серце, але питання полягає в тому, що ми самі не завжди його туди пускаємо. Тобто, якщо наше серце буде преображене Богом, якщо ми в цьому візьмемо дієву і активну участь, то саме тоді преображення буде стосуватися кожного з нас. Бо преображаємося ми для Бога і з Богом. Сам Бог не преображається, йому це не потрібно. Він завжди сам собі дорівнює, він завжди є тим, ким він був завжди. Від вічності вічним і благим Богом. А от саме нам треба преображатися. І кажучи ці слова мені гірко, гірко за ті вчинки, які я робив в житті. Соромно за них. Бо знаю, що дуже довга моя дорога. Якщо мені дасть Бог час виправити щось в собі, то це було б добре. Але ще знову ж таки думаю, скільки мені треба особистих зусиль до цього докласти, щоб стати трохи кращим, ніж я був вчора, якщо це можливо. Не в таку, не в тому плані, що я такий чудовий, а в тому плані, що дуже важка ця робота для мене особисто. І думаю, що кожен з нас повинен задуматися про це в індивідуальному плані, щоб свято Преображення було для кожного з нас чимось живим, не чимось таким, що ми бачимо на іконі, побачили і пройшли, а чимось таким, що ми реалізуємо в своєму житті, бо знаємо, що Господь завжди обіцяє нам краще. І бути з Ним – це досягнути усіх благ. Амінь.